Візит президента Зеленського до трьох балтійських країн має два великих завдання. І одне більш глобальне, пов'язане із співпрацею України з усім світом, з усіма союзниками. Звичайно, перемога в війні вирішальним чином залежить від західної допомоги. І найближчим часом відбудуться два великих заходи, які, власне, будуть моментом істини для отримання такої допомоги. І перший – це зустріч щодо української формули миру в Давосі, яка планується буквально за кілька днів, напередодні засідання Всесвітнього економічного форуму. Україна запросила сто країн до участі в обговоренні українського плану мирного врегулювання, і президент Зеленський особисто очолить українську делегацію. Будуть говорити про дуже специфічні деталі того, як завершити війну для того, щоб застерегти всі українські вимоги щодо відновлення територіальної цілісності та суверенітету. І другий великий захід, це першого лютого планується засідання Європейської ради, де будуть розглядати питання надання фінансової підтримки Україні на цей та подальші роки. І, звичайно, те, що президент Зеленський зустрічається із трьома керівниками балтійських країн напередодні цих важливих зустрічей, це також елементи підготовки для того, щоб не лише Україна говорила про українські інтереси, а ми мали погоджену позицію із багатьма країнами. Але, звичайно, друге завдання – це двосторонні відносини, і в нас з кожною з країн, з Литвою, Латвією, Естонією, є окремі питання співпраці, як військової співпраці, так і військово-технічної співпраці, безпекової. Кожна з країн розмістила українських біженців, і тому, звичайно, під візит готувалися обговорення всіх цих питань двостороннього співробітництва. Однією з тем під час переговорів у Литві були питання військово-технічного співробітництва, а саме розвитку оборонно-промислового комплексу. Були підписані перші документи про співпрацю із литовськими компаніями, які спеціалізуються на виготовленні засобів радіо-, радіоелектронної боротьби. Росія все більше застосовує дрони, і тому в цій гонці технологій Україна, звичайно, розвиває спільні проекти з західними країнами. І от, власне, з Литвою одним з акцентів це буде, власне, спільна розробка, спільне виробництво засобів радіоелектронної боротьби. Високі зустрічі президентів – це в тому числі можливість для оголошення публічних заяв, попереднього оголошення цих заяв і формування громадської думки напередодні важливих самітів. І саме тому за підсумками розмови із президентом Естонії він якраз <clears throat> оголосив про оцінку. Власне, це поки що суб'єктивна оцінка естонського президента, який представляє країну, в тому, що обмеження для України, що застосування західної зброї лише окупованими територіями, їх пора знімати. І тому дійсно про це говорять і українські керівники багато часу, що так, нам треба посилювати засоби <clears throat> протиповітряної оборони, протиракетної оборони. Але в Росії багато ракет. Росія отримує нові ракети з Північної Кореї. Росія може отримати нові ракети із Ірану. І тому більш ефективним є враження місць запуску цих ракет, власне, пускових установок позиційних районів. І до цього часу, на жаль, діє обмеження виробників, постачальників ракетного озброєння не наносити удари по цих об'єктах, і Україна може вражати їх лише зброєю власного виробництва, якої не завжди вистачає. Так, Україна виробляє далекобійні дрони, Україна використовує їх для атаки по військових об'єктах на російській території, <clears throat> проте цього недостатньо. І саме тому якраз на переговорах із іншим президентом Володимир Зеленський обговорює ці питання, які повинні посилити військову спроможність України, а потім разом з ними оголошує ці питання, щоб потім піднімати їх на переговорах, власне, із виробниками, постачальниками зброї. Коли обговорюються гарантії довготривалої безпеки України, то кожна країна вибирає для себе спеціалізацію. І, скажімо, Естонія має досить серйозні напрацювання в кібербезпеці. І тому в робочих групах по кіберзахисту, по кібертехнологіях Естонія відіграє важливу роль. Тому, звичайно, <clears throat> під час переговорів обговорюється співпраця саме в цій галузі. Але, звичайно, не треба забувати, що всі ці три балтійські країни, вони мають голоси в колегіальних органах, це і в Раді Європейського Союзу, і в НАТО. А Україна очікує важливих рішень від цих органів. І саме тому, звичайно, обговорюється питання надання фінансової підтримки не лише на двосторонній основі, але і е, позиція цих трьох країн під час обговорення подібних питань е, щодо фінансів, це в Європейському Союзі, а щодо політичних рішень і безпекових рішень, це голосування цих трьох країн під час саміту НАТО в Вашингтоні. І тому на прес-конференції з литовським президентом і Володимир Зеленський, і пан Науседа вже говорили про те, що треба готувати важливі політичні оборонні рішення для Вашингтонського саміту НАТО по посиленню протиповітряної оборони України і по подальшій інтеграції України в структури Альянсу.